Всім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам неймовірний божевільний бій на Т-92. Я не знаю, що взагалі тут відбулося, бо я за 4 хвилини, за 5 пострілів зробив рекорд сумарки на Т-92 на своєму аккаунті. Да. Бувають бої, ти 10 минут, 15 минут стараєшся, зводишся до кінця як мінімум. Там займаєш різні позиції, наліво-направо переїжджаєш. І у висновку маєш 2-3К суми. А тут щось неймовірне. Їду, як завжди, задом, щоби дати постріл по КД. Їде Є100. АФК, нажав РР і поїхав вперед. Я йому даю 400. І Фоч Б з ТВПшкою. Розкидають його на два барабана. Офігенно. Тобто у мене вже 2600 сумарки є. За один постріл, за одну хвилину. Я ще не розумію, наскільки це швидкий бій. Тому наступний постріл даю не дуже, щоб і спішив. Думав короля дати, але гриль світиться. Я такий: окей. Зводжуся гриля, але він тікає. Я вирішую не кидати йому. Ну, без зведення я не кидаю. На 261 ще можна, а на Т-92 ні в якому разі. ТВП-ху теж не встигаю, і Мантікору теж не встигаю. Бачу, що зліва наші тяжі пушать фланг, і вирішую перевестися на балкончик на А-лінію. І в цей момент світиться АФК Е5, світиться АФК Кранваген. Я такий: окей. Не зводжуся пів секундочки до кінця. І це зарішало. Я даю перший, друга арта після мене одразу. Тому стан мені більше зайшов. І я вже маю 4000 оглушки, 1100 урона. Офігеть. Далі що? Я зводжуся, чекаю якоїсь цілі, бачу король. Окей, король так король. 261 дає тику. Тільки оглушив. Я тут помилився з пострілом. Треба було почекати, мабуть, 8 секунд.
щоб в нього оглушення зникло. І тоді я б мав би більше оглушення. Далі чекаю КД і вирішую, в кого ж кинуть. Тоді переводжуся на 121Б, бо він фуловий. Даю тику. Воно залітає на 200. І вгадайте що. Так. Він теж не знімає оглушення. Просто жесть. Он 907 виїжджає, йому не потрібно давати в ТВПшку постріл. Він виїжджає саме допомогти мені. Красава. І лишається дати тільки в СТБ-1. А у вас я питаю, може, напишете в коментарях, чи було у вас коли-небудь щось таке подібне. Бо я вперше таке бачу. Серйозно вперше. Даю ось в СТБ. Я навіть встиг подумати, що це поганий постріл. Типу, треба було почекати, але ні. Моя команда максимально швидко спішить, поки в СТБ стан висить, добити його. І все виходить. Супер. У висновку у мене все те саме, бо блайндів не було, та й часу на блайндів теж не було. Майстер, звісно, так. І хто б ви думали в командних результатах перший по урону? Так, це Єбер. Самий швидкий танчик, в самому швидкому бою встиг накидати найбільше. В принципі, все логічно. Так що бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.